Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ілон Маск, один з найвпливовіших олігархів Америки, кидає виклик Wikipedia. Він запускає власну енциклопедію на базі штучного інтелекту, яка називається Grokipedia. Цей американський мультимільярдер вчора представив власну альтернативу Wikipedia, яка базується на штучному інтелекті його власного виробництва, зробленого його компанією xAI. Розповім вам про те, що це означає. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та обов'язково прокоментуйте цей ефір. Цей проєкт покликаний, за словами Маска, очистити інформаційний простір від пропаганди, якою, на його думку, переповнена Wikipedia. Запуск супроводжується великим ажіотажем. Сайт навіть на певний час вже встиг лягти через надмірне навантаження, а кількість сторінок, створених штучним інтелектом, вже перевищила 800 тисяч. До речі, у Wikipedia їх близько 8 мільйонів, на порядок більше, і вони написані людьми. Так от ця нова Grokipedia Маска має мінімалістичний дизайн, лише логотипи, пошуковий рядок. Після введення запиту користувач отримує короткі такі інформаційні сторінки, автоматично згенеровані системою. Як це працює? Grokipedia – це продовження технологічної екосистеми Маска, куди входить також соцмережа X, колишній Twitter, яким з самого початку дуже мало після вже цього перейменування користувався Дональд Трамп. І це було подозріло до того моменту, поки у них не почалася війна між Трампом і Маском, і тоді стало зрозуміло, чому Трамп використовує свою мережу Truth Social, да, для того, щоб, очевидно, Маск його у випадку чого не заблокував. Також в цю імперію Маска, яка, до речі, значною мірою вирощена на державних замовленнях, я вам про це розповідав, входить також чат-бот Grok, створений його компанією xAI. До речі, прокоментуйте, будь ласка, чи ви користуєтесь цим чат-ботом, чи, можливо, чат GPT, чи якому іншому рішенню ви надаєте перевагу, коли мова йде про великі мовні моделі. Так от, всі ці сервіси Маска об'єднані навколо однієї ідеї – створити альтернативу традиційним медіа і лівим платформам, які, на думку Маска, маніпулюють інформацію. В перші години після запуску користувачі помітили, що деякі статті відображають політичні погляди, о диво, самого Ілона Маска. Наприклад, в статті про гендерний перехід говориться, що медичні докази обмежені і низької якості. Це позиція, яка відповідає критиці Маска щодо трансгендерних цих речей. Да? У статті про колишнього CEO Твіттера Парага Агравала наголошується на його відповідальності за ботів, що відображає давню суперечку між Маском і тим колишнім керівництвом платформи. У записі про самого Маска зазначено, що він є поєднанням інноваційного візіонера і зухвалого провокатора. І навіть описано його звички в харчуванні, зокрема його ранкові пончики і кілька банок дієтичної кок на день. Да? Тобто, ну, от такі глибокі знання у Grokipedia щодо головних питань існування цього світу. І Grokipedia – це не просто технологічний проєкт, це частина інформаційної війни за великим рахунком. Маск давно звинувачує Wikipedia у впливі ліволіберальних ЗМІ і цензурі консервативних джерел. В січні він публічно закликав припинити донатити Wikipedia, заявивши, що вона перетворилась на продовження старих медіа. Консервативні кола США активно підтримали ініціативу Маска. Радник адміністрації Трампа з питань штучного інтелекту Девід Сакс, цей ще один яскравий представник мафії PayPal, заявив, що Grokipedia може стати першим серйозним викликом Wikipedia, якщо та не змінить свою політику. А що кажуть у Wikipedia? Співзасновник Wikipedia Джиммі Уейлс скептично ставиться до ідеї всієї альтернативи, да? Тобто він наголошує, що нейтральність і точність не можна забезпечити без людського контролю. Історія знань – це завжди історія боротьби за контроль над ними. Єдиний спосіб зберегти довіру – це перевірка фактів і відкритість, каже Вейлс. І представники фонду Wikimedia попереджають, що штучний інтелект вже створює тиск на Wikipedia. Трафік від реальних користувачів у 2025 році знизився на 8%. Натомість зросла активність ботів і парсерів, які збирають дані для тренування, навчання моделей штучного інтелекту. Ми з вами говорили, що штучний інтелект може, якщо не вбити, то серйозно потіснити традиційний інтернет. Таким чином, Grokipedia може прискорити тенденцію, коли люди отримують відповіді від штучного інтелекту замість того, щоб шукати джерела самостійно. І Ілон Маск тепер, по суті, єдиний в світі підприємець, який водночас контролює соціальну мережу, розробку штучного інтелекту, супутниковий інтернет і тепер ще і енциклопедію знань. Це створює безпосередню таку надзвичайно жорстку концентрацію впливу в руках однієї людини. Я думаю, що навіть найвпливовіші олігархи цього світу, навіть колишні ці сумнозвісні чи славнозвісні барони-розбійники американські, вони не могли мріяти про такий рівень впливу і про таку концентрацію влади, яку сьогодні отримує Ілон Маск. І його бачення оцієї правдивої інформації, воно може радикально змінити взагалі медійну екосистему, в якій штучний інтелект не просто буде допомагати шукати знання, а буде визначати, що є знаннями, і, очевидно, отримуючи певні вводні, да, такі червоні лінії або навіть дороговкази від власника, від розробника.
Друзі, а що ви про це думаєте? Прокоментуйте, будь ласка, під цим ефіром. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.